В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю з суботою, друга субота Великого посту. Сьогодні за Божественну літургію ми чули з вами Святе Євангеліє, що Господь, вставши вранку, вранці, досвіта, і пішов в пустинне місце, і там молився. І ті, хто був з ними, Сімон, це апостол Петро, шукали його. І коли знайшли його, вони сказали, що куди ти пішов, ми тебе шукаємо. І він каже, нам потрібно йти в міста і села, тому що я повинен проповідувати ближнім Царство Небесне. І Господь в Галілеї, в синагогах, всюди проповідував про покаяння, про Царство Небесне. І до нього прийшли хворі, одержимі нечистим духом, прокажені, які просили зцілення. І Господь ізганяв бісів і ісціляв, коли підійшов до нього прокажений і просив його, щоб він зцілився, щоб він його ісцелив. І коли Господь доторкнувся до нього, його проказа його залишила, і він став чистим. І він заборонив всім розказувати про те, що Господь зворив, зробив таке чудо. Сьогодні, браті і сестри, ми бачимо, що Господь удаляється для молитви. Куди нам з вами піти, щоб удалитися для молитви? В яке пустинне місце? Це є храм Божий, браті і сестри. Де Господь каже, дім мій, дім молитви наречеться. Як сюди тяжко нам всім прийти, і як нам тут всім радісно. Люди, які бувають дуже рідко в церкві і не знають виходу в своїх ситуаціях, земних, сімейних, приходять, кажуть, а так добре, а так легко. Чому, браті і сестри? Тому що ми прийшли там, де знаходиться благодать, там, де знаходиться Божа милість, там, де сам Господь присутній. І ми знаємо, що дім Божий – це церква, це суспільство віруючих людей Господа нашого Ісуса Христа. І як хочеться сьогодні нам всім побажати, щоб ми шукали Господа. Як це шукати Господа? Господь удалився, і люди, які побачили, що Господа немає, вони почали його шукати. Без нього темрява, світло робиться темрявою, радість робиться скорботою. Ти, здається, наповнений всім, а стаєш пустим без Господа. І сьогодні Господь хоче, щоб ми його шукали. Як ми шукали? Через покаяння, браті і сестри, через молитву, через добрі справи, через прощення, а особливо дні посту. Сам Господь дав нам цей відрізок життя, щоб ми чуть-чуть поборолися своїми страстями, поганими привичками, поглядами, думками і справами.
Господь сьогодні нас вчить, що Він удаляється на молитву. І нам в суєтних своїх справах, земних, часто гріховних, потрібно шукати час на молитви. І той, хто приходить в дні посту на молитви, він відчуває, яка різниця між службою суботу і неділю і середою п'ятниці. Наскільки вона торкається серця, душі і людину піднімає до того, що вона осознала, що вона гость на землі, і Господь хоче простити гріхи. Господь кожному хоче простити гріхи. І я бачу, коли ви підходите, як ви переживаєте, як вам трудно, яка у вас боротьба. Дехто каже, думав, відійду, піду. Хтось сміється над цим таїнством, але внутрішність людини, яка є боротьба, піти, не піти, сказати, не сказати, чи іншим разом, це, браті і сестри, означає шукати Господа. І коли ти шукаєш на цій, на цьому шляху, диявол противиться, щоб ти зійшов, щоб ти переніс, щоб ти передумав. А от іменно дні посту, браті і сестри, це коли ми хочемо знайти Господа, не просто шукати, а знайти Господа. Знайти Господа – це означає знайти час на молитву. Знайти Господа – це означає залишити і піти на вечірню, на утренню вечором, піти на літургію, піти до ісповіді, піти до соборування, до причастя. Це означає знайти Господа. Простити ближнього – це також означає знайти Господа. І святитель Феофан Затворник говорить, що Господь удаляється і молиться. За кого молиться Господь? Молиться не просто як людина, а совершенна людина, воплотившися, Бог, який став людиною, і молиться за нас, браті і сестри. І це приклад нам, що ми повинні молитися за ближніх, за свою родину, за своїх дітей, за тих, хто нас обідив, може. І за них потрібно помолитися також. Що якщо Господь показує нам приклад молитви, ми також повинні молитися. І сьогодні ми молимося за упокій наших рідних, близьких, які відійшли з цього життя. Сьогодні є похорон Недалеко від нас у нас працювала медсестра в лікарні. Молода жіночка, вона померла вчора, чи позавчора вона померла. І вона наскільки послужила своєю простотою ближнім, знаєте, вона була медсестрою, але вона була лікарем для багатьох. Вона давала дуже такі професійні поради. Вона працювала в реанімації. Вона боролася за чоловіка дуже хворого, такого, який хворів дуже важкою хворобою. Вона дала обіцянку, що вона буде за нього молитися, постійно читати Акафист Всецариці. І він вилікувався. Він став здоровий. І вона дуже місяць назад буквально захворіла важко. Вона, коли я приходив у лікарню до хворих причащати її, хворих людей, вона питала: батюшка, ви з дарами? Я кажу: ні, Ларисочка, я не з дарами. Коли вона знала, що я з дарами, вона била, де б я не стояв з дарами, тіло і кров, коли я приносив, вона била поклон земний. Для неї це був Бог. Так колись було, коли батюшка йшов з дарами по селі, причащав хворі, ставали люди на коліна. І вона не дивилася ні на кого. Вона завжди била поклон земний. Вона приїжджала до нас, дежурство відбула, вона приходила в службу. Зразу ж після дежурства, ми знаємо в реанімації непросте дежурство, вона приходила і стояла на службі тут. Що людина шукала Господа. І ви знаєте, яку Бог дав їй радість. Не тільки хвороба, те, що нас міняє, а вона зранку, вона цей місяць сповідалася, причащалася, пособорувалася. І в той день зранку вона, її батюшка причастив, а обідом вона померла. Це треба заслужити у Бога такий перехід земного у вічність, браті і сестри. І сьогодні Господь нас навчає, щоб ми молилися, ми дорожили часом. Тому що в чому застану, тому й суджу. Скільки таких людей, які відійшли непідготовленими, нерозкаяними. І ми повинні, браті і сестри, в дні поста готуватися в перехід в вічність. Не просто так переживати. Ми гості, ми, ми не думаємо, який Бог нам сьогодні дні поста дає цінність, покаяння, щоб ми примирилися. І особливо ці дні ми молимо, просимо Бога, щоб Господь упокоїв наших рідних, близьких, які самі не можуть нічим собі допомогти, а залишилися ми на якийсь період. А молимося за упокій, тому що у Бога вони живі. Бог не є Бог мертвих, а Бог є Богом живим. І той, хто помирає в Бозі, він перебуває в обітелях, а хто не розкаяний, невірений, Не мав віри. Господь каже, відійдіть від мене. І дай Бог, щоб дні посту ми готувалися і пізнали Бога, і ставали частіше на молитву. І Господь своєю благодаттю допоміг нам боротися, знайти Його, Його милість, Його чоловіколюбія і завжди розкаятися в своїх гріхах. Поможи нам всім Бог. Спаси Господи.